Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам знов-таки продукти, які закінчились, їх дуже багато, дам свій відгук. По-перше, це на роботі ось такий колаген від Doctor's Best. А зараз на iHerb він один із самих бюджетних. Тут в баночці було двісті грам порошку, всередині, як завжди, є мірна ложка. Дозування не дуже велике, на одну мірну ложку шість грам протеїну та шість і шість грам гідролізованого колагену першого та другого типу бичачого. Тут тридцять порцій у баночці. Не можу нічого сказати, що він краще чи гірше, ніж інші колагени. Просто використовую, зазвичай для мене це вже як щоденна рутина, без якої дуже важко обходитись, тому що бачу різницю з колагенами без, тому ввожу в свій раціон на постійній основі. Ця добавка стала для мене однією з найулюбленіших, однією з тих, які я хочу мати в запасі на постійній основі. Називається Ener C. Всередині коробочки було тридцять пакетиків з порошком, який я розчиняла в воді. На склянку води додавала один пакетик, має приємний апельсиновий смак, нібито ви вживаєте звичайний сік. І приймала або під час тренувань, або після. Основний компонент тут вітамін С, його тисячу міліграм на пакетик. І ще є дуже багато корисних інгредієнтів, таких, наприклад, як вітаміни групи Б, калій, його тут аж двісті міліграм, кальцій, магній, цинк, марганець, хром, йод. Можете перейти за посиланням і подивитись, є також і інші смаки. Я замовила зараз ще одну коробочку, тільки зі смаком маракуї. Вважаю, що і така форма в цього продукту, яка добре засвоюється, не кожен добре сприймає таблетки або капсули. У порошку, мені здається, що буде засвоювання краще в рідкій формі та в порошку. Можу рекомендувати, є також і без цукру. В даній добавці цукру міститься п'ять грам, це два відсотки від добової норми, але є і інші види, інші смаки, котрі не містять в своєму складі цукор. Ця добавка призначена для підтримки енергії в організмі, імунітету, є бустером електролітів та щоденні мультивітаміни.
Закінчилась моя улюблена міцелярна вода від компанії Орифлейм. Називається Diamond Cellular. Тут у бутилочці двісті мілілітрів було зі зручним дозатором. Я її змивала, але дехто каже, що можна не змивати, використовувати як тонік. Дуже має гарні доглядові властивості, заспокоює шкіру, зволожує, робить її більш доглянутою. Я використовую її ввечері, змиваю тональну основу, і коли користуюсь ретинолом, вона якось трохи загоює мою шкіру, робить її більш спокійнішою, більш зволоженішою, тому що ретинол трохи підсушує. Можу рекомендувати, ціна в неї не дуже бюджетна, але вона того вартує. І замовляю зазвичай, коли знижка мінус сорок, мінус п'ятдесят відсотків. У моєї дитини закінчилися дуже смачні пробіотики та пребіотики від Renew Life. Тут було тридцять жувальних цукерок з малиновим смаком. Дитині він дуже подобався, приймала сама без нагадувань. І ми бачимо хороший ефект від всіх продуктів Renew Life. Вони не бюджетні, але дійсно працюючі, можу рекомендувати. Від Natures Plus Рутин в одній таблетці було п'ятсот міліграм, шістдесят штук у баночці. Вони невеликого розміру, середнього розміру таблетки, легко ковтались, бачу теж хороший ефект від рутину. Від рутину різних, різних брендів він укріплює судини, приймається при варикозному розширенні судин. Це добавка, яка є в мене на постійній основі, я приймаю декілька разів на рік. Закінчився мій улюблений тонер від Idealove. Взагалі люблю всі їх тонери, тому що вони мають гарний склад. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, це з муцином равлика, містить в своєму складі також пептиди, центелу азіатську, ніацинамід, алантанін. Багато корисних компонентів, можете пройти за посиланням і подивитись. Зазвичай на цей бренд теж бувають хороші знижки до мінус п'ятдесят відсотків. І коли я бачу, що дані продукти знаходяться в розділі суперакції по хорошій ціні, обов'язково додаю в свою корзину.
Від Unique закінчилась ось така сиворотка. Це пробна версія об'ємом п'ятнадцять мілілітрів з зеленим чаєм. Можу рекомендувати всім. Мені дуже сподобалось, просто в захваті. Ми користувалися разом з дитиною. І я хочу сказати, що вона підходить як для молодої проблемної шкіри, на якій є невеличкі висипання, так і для шкіри сорок плюс, тому що вона заспокоює, прибирає якісь маленькі недоліки, зволожує, має гарний склад. Тобто це універсальна сиворотка. Обов'язково, коли будуть хороші знижки, замовлю собі повнорозмірну версію. Дві упаковки шоколаду. Це органічний шістдесят п'ять відсотків какао з апельсином. І ось цей з малиновим варенням всередині. Чорний шістдесят відсотків какао. На даний момент мій найулюблений. Тут сорок п'ять і три грама було пробна версія. Весь шоколад на сайті iHerb смачний, але ось цей на даний момент подобається більше за всіх. Закінчився магній цитрат від бренду Захлер. Тут було сто двадцять капсул, в одній двісті міліграм. Приймала дитина в основному, гарний магній, але зараз я буду замовляти більш бюджетніші продукти. Я думаю, що вони не сильно відрізняються. Цитрат магнію – це гарна форма, яка підходить майже всім, але декого може якось послаблювати, це підбирайте під себе. Магнію на сайті iHerb дуже багато різних форм. Всі вони корисні, окрім оксиду магнію. У чоловіка закінчились ось такі картриджі Gillette Mach три. Їх було чотири штуки в коробочці. Замовляли на сайті iHerb. Хочу сказати, що дійсно вистачає їх надовше, ніж тих, що ми купляємо в наших магазинах. І враховуючи знижку іноді на сайті iHerb, то по ціні вони мені теж вийшли більш дешевшими, тому там і замовила. І думаю, що знов-таки буду повторювати саме з сайту iHerb. Від бренду Carlson закінчився ліцитин. Це був соєвий, сто капсул у баночці. В одній капсулі тисяча двісті міліграм ліцитину, фосфатидилхоліна сто вісімдесят міліграм. Це будівельний матеріал наших нервових клітин, клітин печінки, мозку.
Тому лецитин зараз у нас присутній майже на постійній основі. Різні ми замовляли і соняшниковий, і соєвий, і зараз будемо вживати яєчний. Гарна добавка, на мою думку, тому використовую. Закінчився мій улюблений скраб для тіла від компанії Dove з мигдалем та манго. А тут двісті дев'яносто вісім грам було у баночці. Скрабує лагідно, не дуже сильно, майже невідчутно, але дуже подобався приємний, такий релаксуючий для мене аромат. Зараз використовую скраб Dove, який я показувала із нещодавнього замовлення на Тіно. Аромат в нього менш приємний для мене, ніж цей, але він скрабує більш краще. І цікаво використовувати різні, кожен раз різні продукти, але повторюємо для себе ми тільки найкраще, найулюбленіше. Думаю, що даний скраб теж колись повторю. І останній продукт, який в мене закінчився, це мелатонін від Force Factor. Тут було шістдесят жувальних цукерок з ягідним смаком, желейних цукерок. Я приймала по одній, іноді навіть і по половині, хоча тут вказано, що потрібно приймати по дві, але вдвох тут аж десять міліграмів мелатоніну, для мене це забагато. А так як спрацьовувала навіть половинка однієї цукерки, то я так в основному і використовувала десь за годину до сну. І це допомагало мені мати спокійний сон і не прокидатись вночі, тому що останнім часом нервова система дуже страждає від того, що коїться у нас в країні, всі знають. Ця добавка врятувала. Одну баночку використала, поки що зроблю перерву десь місяці на два. І потім знов почну наступну, в мене вже є в запасі, я декілька купила тоді, коли дана добавка була в розділі пробників по хорошій ціні. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що була корисна. Якщо ви чимось користувались з того, що я показала, напишіть, будь ласка, в коментарях, цікава ваша думка, сподобались продукти чи ні. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення!